Книги під ялинку, а сама ялинка з книжок. В одній із бібліотек Сум зробили незвичний подарунок містянам. Зібрали новорічну красуню з книг. Натомість бібліотеку Української академії банківської справи поповнив презент від Ес Бе У. Про все детальніше у сюжеті Юлії Дунаєвської.
Ось вона, книжкова новорічна красуня. Книги для ялинки обирали не за тематикою, а за кольором, товщиною та стійкістю. Усього їх знадобилося кілька сотень. Змайстрували оригінальну ялинку лише за дві години.
У нас, в общем-то, такая идея возникла сделать что-нибудь для наших посетителей креативненькое, такое интересненькое, вот, чтобы их, собственно, порадовало, возможно, привлекло нам, к нам сюда, потому что вот все, кто сейчас приходит к нам в библиотеку, обязательно сделают тут и селфи.
Книжкова ялинка – продовження бібліотечної традиції. Втім, у Сумах її лише започатковують, а ось дизайн ялинки ексклюзивний. Особливий подарунок до Нового року отримала і бібліотека, а саме видання, підготовлені за участю Головного слідчого управління Ес Бе У та працівниками Галузевого державного архіву. Їхня тематика – трагічні сторінки вітчизняної історії, передусім Голодомор та визвольний рух в Україні.
Була проведена дуже велика копітка робота з вивчення цих матеріалів. Тоді це було проведено дві тисячі п'ятий - дві тисячі сьомий роки, зокрема, дуже активна робота проводилась. І долучались матеріали, зокрема, це допити свідків, які ще могли розказати про ті страшні події.
На мою думку, ці книжки дуже важливі, тому що вони освідомлюють нас про нашу історію, і кожен українець повинен знати свою історію, вчитися на помилках.
Служба безпеки України проводить подібні акції постійно. Книги їхнього авторства та видання вже є в багатьох районних бібліотеках, а також центральній науковій. Тепер вони будуть і на полицях бібліотеки Банківської академії. Юлія Дунаєвська, Олександр Гордус. На часі новини.